Тема сьогодні інтернет-маркетинг та інтернет-банкінг, а також система електронного урядування. Поговоримо, як створюється, які послуги нам надає банкова система сучасна, які послуги нам надає система електронного урядування, яка недавно що в нас в Україні почала тільки розвиватися. Так, давайте я запустю презентацію. Так, ну що таке інтернет-банкінг? Це цілодобове надання банківських послуг. Я екран не розширив, да?
Так, немає показу.
Так, давайте розширимо екран. Богдана ще приєднується. Значить, інтернет-банкінг – це цілодобове надання банківських послуг через інтернет. Так? Які ви послуги можете отримати, використовуючи інтернет-банкінг? Значить, ну, отримати інформацію про залишки грошей на рахунках, самостійно блокувати, розблоковувати свої платіжні картки. Коли ви це робите? Коли треба блокувати карточку свою або розблокувати?
Коли їх викрадають.
Да, якщо, наприклад, ви забули в банкоматі і прийшли там, навіть в мене був такий випадок, що я забувся карточку в банкоматі, прийшов якась людина прийшла, почала там вводити цей пін-код, і через 5 цих введень карточку заблокувала, і мені прийшло повідомлення, що карточка заблокована. Да? Ну, коли ви дійсно втратили карточку, загубили або кошельок, гаманець, в який була ця карточка, то треба позвонити, обов'язково її заблокувати. Зараз карточкою можна як розраховуватися? Через що? В сучасних карточках.
Через приложення, ну, чисто приложити карточку, сканувати.
Ні, да, там є який пас, да? І якась інша людина може взяти який пасом, типу, розраховуватися за якісь товари, тому якщо ви втратили карточку, обов'язково відразу позвоніть і заблокуйте.
Угу.
От, можна зробити це через Приват24, також заблокувати карточку. Переводити гроші з карточки на карточку, таким чином ви можете розраховувати за якісь послуги.
От, переводити гроші на рахунки будь-яких фізичних і юридичних осіб. Ну, є, можна переходити з картки на картку, а є рахунки, наприклад, рахунки якоїсь компанії. І ви, наприклад, десь навчаєтесь в якійсь, наприклад, англійській школі, да, і вам треба розрахуватися, то вам ця школа надасть рахунок, і ви тоді зможете через інтернет-банкінг розрахуватися за якісь послуги також. Оплачувати комунальні послуги також можна через інтернет, дуже зручно, не треба нікуди йти, заплатили і все. Оплачувати постійні послуги – це школа, дитячий садок, стоянка автомобіля, охорона, оплата за кредит.
Що це за два шкіра?
Ліза.
А.
Також ви можете самостійно формувати квитанції. Всі квитанції по розрахунках зберігаються в Приватбанку. Ви можете в будь-який момент часу ці квитанції роздрукувати. Ілюша, я ще зроблю пару зауважень і давай домовимося так. Якщо ти на них не реагуєш, я просто всі оцінки там в класрумі буду на 2 бала зменшувати, щоб якось керувати твоєю поведінкою, бо ти починаєш некерованим бути. Ну ти ж заважаєш, тут діти тут сидять і тут сидять. Не треба, щоб всі чули, і Лізу відволікаєш, смішиш її. Так, що таке депозитний рахунок, хто знає? Знаєте, що таке депозитний рахунок? Чи ні?
Да.
Що це таке?
Я понимаю, не можу об'яснити.
Хто може пояснити, що таке депозитний рахунок? Значить, депозитний рахунок, він відкривається на певний термін, наприклад, від 3 до року, до 2 років. Ви туди вкладаєте свої кошти. Вам банк гарантує, що він буде там нараховувати певний відсоток коштів за рік чи за півроку. Наприклад, якщо у вас є депозитний рахунок під 13% річних, то вам за рік буде находити якась на 13% більше грошей. Тобто ви вложили 1000 гривень, через рік ви отримуєте 1300 гривень завдяки тому, що ваші гроші на депозитному рахунку. Оскільки ці гроші банк використовує для того, щоб давати кредити, він вам нараховує потім відсоток відповідно заробітку. Зрозуміли? Тобто це один із способів заробити гроші. Якщо у вас є значна сума коштів, наприклад, там 100 тисяч гривень, ви положили на рахунок, через рік ви маєте 120 тисяч гривень. Зрозуміли? Чи ні? Це такий спосіб заробляти кошти. Контролювати, здійснювати операції в системі інтернет-банкінгу за допомогою мобільного телефону. Тобто заходити в Приват24 і це все виконувати.
Так. Ну, не треба мати спеціальне якесь програмне забезпечення, достатньо мати браузер, да, щоб це здійснити. Якщо у вас нема, наприклад, додатка Приват24, то можна це зробити через браузер. Ну, для мобільних телефонів є зараз додатки, більшість банків такі додатки надає, це Приват24, Ощад 24/7, ПУП онлайн і так далі. Практично всі зараз банки мають такий інтернет-банкінг і мають такі додатки, через які ви можете здійснювати певні послуги в інтернеті. Так. Деякі банки розширюють свої послуги. Наприклад, в Приватбанку і в інших банках можна купувати квитки на транспорт, концерти, оплатити покупки в інтернет-магазинах, замовити довідку про стан рахунку і так далі. Значить, коли з'явився інтернет-банкінг вперше взагалі в історії, це було перші спроби таких послуг надавати з'явилися в США. Це було ще в 80-х роках ХХ століття. Тобто в 1980-х роках. Зараз такі послуги доступні майже всім вкладникам у всьому світі. Ну, ви знаєте, що зараз дуже зручно розраховуватися пластиковими карточками. Ви приходите, кейпас зчитується і ви розрахувалися. Да? У вас кошти знялися із рахунку. Так, і не потрібно носити там, як вже забувся, як буде по-українськи готівку, да?
Готівку.
Не потрібно з собою носити готівку.
Вже все зауважив.
Так. Значить, зараз багато людей купують товари в інтернеті, тому багато зараз компаній займаються рекламою товарів і послуг в інтернеті. Тобто, що таке інтернет-маркетинг? Це реклама товарів і послуг в інтернеті, збільшення відвідувачів веб-ресурсів компанії та як наслідок зростання продажів компанії. Цим займається інтернет-маркетинг. Тобто, що таке інтернет-маркетинг? Це реклама в інтернеті фактично. Основною складовою та невід'ємною частиною електронної комерції є саме інтернет-реклама. Інтернет-реклама має ряд переваг. Які, як ви думаєте, які переваги має інтернет-реклама?
Ну там дуже
Розповсюдженість її дуже, ну, її майже неможливо не помітити, якщо її викласти дуже гарно.
Так, да? Тобто вона орієнтована на широке коло відвідувачів в інтернеті. Можна її зробити інформативною і можна її зробити оригінальною. От, зараз на сьогоднішній день всі відомі компанії обов'язково проводять рекламування свого товару в інтернеті.
Ну, де розміщують оцю рекламу? Рекламу розміщують, як правило, на тих сайтах, які мають більшу кількість відвідувань. От, на спеціальних банерах, на деяких сайтах є банери, їх можна купувати і розміщувати свою рекламу. Є спеціальні сайти, які можуть рекламувати вашу компанію. Наприклад, можна замовляти рекламу в Ютубі, да? І там користувачам будуть показуватись короткі ролики із вашої реклами. Значить, існують багато сайтів, які спеціалізуються саме на розміщенні приватних оголошень, рекламі, продажу товарів, послуг. Так, ну, який відомий сайт у нас є по продажу? Ну, багато в нас сайтів є, які ви знаєте сайти по продажу товарів, Ліза. Які ти знаєш сайти по продажу товарів відомі?
Пром, ЮА, Розетка,
Так, Prom.ua, Розетка. Якщо...
OLX, Шафа ЮА.
Так, OLX.ua, Шафа.ua. Значить, OLX.ua дозволяє продавати не тільки нові, ну, якщо Розетка і Prom.ua це в більшості там розміщують свої оголошення, які компанії? Ну, Розетка це взагалі окремий
Великі підприємства загального масового виробництва.
Ну, взяти, якщо Розетка, да, то це взагалі окремий інтернет-магазин. Ми не можемо казати, що це якийсь окремий сайт, на якому розміщуються приватні оголошення. А от Prom.ua там, да, там окрема компанія може розмістити своє оголошення. І там в сукупності ви можете аналізувати, які компанії вам надають, ну, які компанії за меншу ціну продають товар. Да? То Prom.ua сюди підходить. OLX.ua дозволяє не тільки продавати нові товари, а й продавати які товари? Беушні, да? Тобто це, можна сказати, такий сайт, де може кожен розмістити своє оголошення. Ну, Розетка – це веб-сторінка інтернет-магазину. Це окремий інтернет-магазин, це окрема компанія, і яка продає різноманітні товари. От. Так. Ну, от самі такі відомі там Розетка, Ламода, ну, Prom.ua, Жук і так далі. Ну, Prom.ua – це більше не інтернет-магазин, а платформа для оголошень. Так, останнім часом починає розвиватися мобільна комерція, торгівельна діяльність з використанням мобільних електронних пристроїв, смартфонів, планшетних комп'ютерів. Так. Зараз ви знаєте, що можна розраховуватись не карточкою, а чим? Телефоном. Но не всі версії телефону, не всі версії смартфонів цю можливість підтримують. Наприклад, в мене якби Xiaomi старенька така, то вона, наприклад, цієї функції не підтримує. То деякі, ну, новіші версії мобільних телефонів вже мають таку функцію, і ви можете розраховуватися за допомогою свого мобільного телефону. Да? От, наприклад, там, ну, в таксі навряд ли це можна зробити, якщо там є спеціальний пристрій.
Так. Коли виникла оця концепція електронного бізнесу, вона також виникла в США в 80-х роках ХХ століття, стала результатом розвитку ідеї глобальної інформаційної економіки. І термін «є-бізнес», він перший був введений в 1997 році, ну, таким відомим там, відомою людиною, як Луїс Гершнер. Він був головою ради директорів і виконавчий директор компанії IBM. IBM – це відома компанія, вона виникла ще на початку ХХ століття. Виробляла вона спочатку табулятори, а потім перейшла на виробництво якби, комп'ютерів, і вона випускає одні з найпотужніших комп'ютерів в світі. От, дуже відома фірма. То цей чоловік, Луїс Гершнер, він був головою ради директорів на той час, і от він висловив ідею про, ну, висловив такий термін, як є бізнес, чи ввів такий термін, як є бізнес, електронний бізнес або електронна комерція. Так, значить, за даними Асоціації електронної комерції, майже половина всіх продажів за 2017 рік, електронних продажів, так, припадає на Китай. Тобто 47% у 2017 році оцих електронних переказів було здійснено в Китаї. Це приблизно 900 мільярдів доларів. От, це дуже велика сума. Наприклад, 11 мільярдів доларів – це кількість грошей, які нам надала США як військову допомогу за весь час війни, оце що після вторгнення. Це всього 11 мільярдів доларів. А в Китаї кругообіг йшов 900 мільярдів доларів за рік. До кінця 2018 року загальний обсяг продаж інтернет-магазинів у всьому світі за прогнозами повинен досягти 3 трильйонів доларів США. Зростання порівняно з 2017 роком складе 6%. До 2020 року це мав цей обсяг подвоїтись. У нас вже 2022 рік, презентація трошки застаріла, але ось така статистика. Значить, розвиток інформаційних технологій і вплив його на розвиток інформаційного суспільства в державі впливає на наше здоров'я, комерцію, освіту і дозвілля. Які в нас є сфери державного управління? Ну, взагалі, які основні індикатори становлення інформаційного суспільства? По-перше, це розвинутість мережі інтернет. Розвинена в нас мережа чи ні? Інтернет. Краще вже, ніж раніше.
Да, у нас є багато провайдерів, які надають послуги інтернету, і практично в будь-якому селі вже є наявність мережі інтернету. Сучасні мережеві громадські служби, електронне урядування, електронне навчання, віртуальне дозвілля, електронна медична картотека – все це в нас вже поступово починає розвиватися і виникати. Це виникло буквально декілька років тому, там був прийнятий закон, згідно якого в нас має розвиватися інформаційне суспільство. Розвиток електронного бізнесу, електронна комерція, інтернет-маркетинг, інтернет-банкінг. Все більше ми не ходимо по базарам, а купуємо якби, товари в інтернеті. От, це дійсно в нас розвивається це. Інформаційна безпека – це забезпечення цілісності, достовірності та доступності та конфіденційності інформації. І розвиток широкосмугових мереж передавання мультимедійних даних. Зараз у нас вони тільки розвиваються. Наприклад, у нас зараз 4G зв'язок, да? За кордоном вже є 5G зв'язок. От, у нас поки що цих таких широких смуг мобільних поки що недоступні. Ну, доступні, але частково. Хотілося б краще. Так, системи електронного урядування – це виконання функцій державного управління, за якого вся сукупність як внутрішніх, так і зовнішніх зв'язків підтримується за допомогою ІКТ, інформаційно-комунікаційних технологій. В нас був прийнятий закон, який повинен прискорити ці процеси. Значить, які основні напрямки електронного урядування? Забезпечення конституційних прав і свобод людини в галузі одержання і використання інформації, забезпечення прозорості державної політики для громадян, щоб люди могли в будь-який момент подивитися, на що якби витрачаються їхні податки. Забезпечення зворотнього зв'язку між державою та суспільством. Так, значить, дивіться, в вересні 2017 року уряд України схвалив концепцію розвитку електронного урядування в Україні. Реалізація концепції передбачена на період до 2020 року. У нас вже 22 рік, але все ще деякі механізми до сих пір реалізовуються. Документом визначено напрями, механізми і терміни формування ефективної системи електронного урядування в Україні. Лізочка, слухаємо. Задоволення інтересів та потреб фізичних і юридичних осіб, вдосконалення системи державного управління, підвищення конкурентоспроможності, стимулювання соціально-економічного розвитку держави. Значить, в рамках цієї концепції вона буде включати такі напрямки: розвиток електронних послуг, надання адміністративних послуг через інтернет. Зараз ви, наприклад, якщо йдете за якимось документом, ви можете зареєструватися в електронну чергу, і вам не треба прийти і чекати чергу вже коло кабінету. Вам назначать день, вам назначать час, і ви приходите і фактично відразу заходите. От.
Розвиток, що-що? Розвиток відкритих даних. Це вільний доступ до публічної інформації. Розвиток електронних інструментів залучення громадян до управління суспільним життям. Зараз це є електронні петиції, да? Зараз кожен може сформувати електронну петицію, і за неї можуть голосувати інші люди. Це фактично розвиток оцих інструментів управління суспільним та громадським життям держави. Розвиток електронної ідентифікації громадян і довірчих послуг, створення електронних паспортів і посвідчень, введення єдиного електронного демографічного реєстру. Як це в нас зараз реалізовано? Який додаток випустили? Електронна ідентифікація.
Дія.
Так, додаток Дія, де ви маєте свої паспорти, водійські права, ну де ви будете мати це все, водійські права і всі документи, які стосуються вашої особистості. Тобто дійсно в нас вже це реалізовується. Розвиток електронного документообігу. Електронний документообіг – це коли документи обмінюються не в паперовому вигляді, а в електронному вигляді, їх не потрібно роздруковувати. Це набагато буде економити папір і час. Так, напрям електронного урядування. Електронне урядування базовими галузями діяльності. Розробка та запровадження бази даних здобувачів освіти. Є в нас така база даних здобувачів освіти? Чи немає?
Так, є.
Є, да? У нас є така, до речі, в школах система ISO, в якій ви можете подивитися, там, переглянути всі школи, інформацію про них, номери телефонів. І в цій системі ISO вводяться всі учні. Тобто є така база даних здобувачів освіти. Електронний вступ в заклади вищої освіти. У вас є, наприклад, коли ви вступаєте, здаєте ЗНО, да, то ви маєте свій кабінет абітурієнта, де ви можете подивитися результати свого ЗНО, подати документи в вищі заклади і так далі. Електронні підручники щоденники. От електронних щоденників ще в всіх школах немає, але це планується вести, зокрема, в нашій школі також. Тому скоро, можливо, у нас буде також електронні щоденники, і вчителі будуть мати змогу виставляти оцінки прямо в інтернет, і ваші батьки будуть мати доступ, і ви будете мати доступ тільки до ваших оцінок. Електронних реєстрів медичних працівників, лікарських засобів, установ, електричної медичної карти пацієнта. Є в нас електрична медична карта пацієнта чи ні? Є, да?
Є.
Ви приходите до будь-якого лікаря, да? До сімейного лікаря, він дає направлення, електронне формує, і ви приходите до іншого лікаря, і він може побачити, що дійсно це направлення сформоване.
Сімейного лікаря.
Також недавно ще почала розвиватися ця така схема. Електронний екологічний моніторинг, електронний кабінет платника податків, це також є, в кого є батьки-бухгалтери, то вони про це знають, можете з них розпитатися. Електронний проїзний квиток системи проведення виборчого процесу в електронній формі. От проведення виборчого процесу в електронній формі в нас поки що немає. Було б прикольно, якби таке було. Підробити такі вибори було б дуже важко. Так, на сьогодні в Україні створено та функціонують такі онлайн-системи електронного урядування. Електронні петиції, де ви можете створити самі власну петицію, якщо ви повнолітній. Єдиний державний портал надання адміністративних послуг, послуги Gov.ua. Електронна система публічних закупівель. Публічні закупівлі – це коли, наприклад, якась компанія державна хоче купити якийсь матеріал, то от є така система публічних закупівель. Єдиний державний реєстр декларацій, де мають декларувати податки, не податки, а свої заробітки, наприклад, наші депутати, не тільки депутати, а люди, державні діячі, да, вони мають якби реєструвати свої доходи, щоб не було корупції. Так. Громадське обговорення проєктів нормативно-правових актів на сайті уряду України. KMU.gov.ua, UA, громадсько, ну тут є посилання. Центр громадських свобод, портал NASK.gov.ua. Інформаційна система конкурс. Зокрема, коли ви поступаєте, да, Вступ.інфо, ви будете там реєструватися. Інформаційна система управління освітою. Все, що я сказав, додаток ISO.org, він є в кожній школі. Є людина, яка відповідає за це і заповняє цю систему, вводить там дані. Як правило, це секретар. Там вводяться дані про всіх вчителів, про учнів школи і про саму школу. Електронний кабінет платника податків, Cabinet SVS.gov.ua, система електронного документообігу Set Reforms in UA. Так. Впровадження системи електронного урядування стискається з низкою об'єктивних суттєвих перешкод. Це перешкоди економічного, політичного, соціального і безпекового плану. Значить, усі ці проблеми об'єднуються в глобальну проблему цифрового розриву. Що таке цифровий розрив? Це нерівномірний доступ громадян до електронних ресурсів і публічної інформації. Наприклад, відсутність в людини інтернету, да, вона не має такий доступ там до інтернету, в результаті вона не має доступу до якихось ресурсів, які вона могла б застосувати. Наприклад, да.
Северна Корея.
Да, це, там Північна Корея.
5 хвилин до кінця, давайте.
Шановна, я не зрозумів.
Ну, дорога.
Дорогая, take it easy. <laughs> Ну що я зроблю? Мені треба викласти матеріал.
А скільки ще слайдів?
Я не знаю, я їх не рахую.
То там вже по 30 там 90.
Так, заспокійтеся, я розумію, що не витримуєте. Не робіть мені нерви. <laughs> Так. Значить, ще ми маємо забезпечувати інформаційну безпеку під час реалізації державного такого електронної системи урядування. Це захищення життєво важливих інтересів особистості суспільства і держави, зведення до мінімуму неповноти, невчасності, недостовірності інформації, негативний інформаційний вплив, це зараз дуже важливо, зокрема, негативних наслідків функціонування інформаційних технологій, зокрема, наприклад, YouTube-блогери. Так, які торгівельні послуги існують в інтернеті? Називай.
Ну, продаж.
Називай. Продаж де саме? Ліза, які є інтернет-послуги?
Що?
Да-да, кажи, Катя.
Ні, можете повторити, бо в мене щось, ви сказали щось продаж і щось там ще.
Які торгівельні послуги існують в інтернеті?
Ну, купівля, продаж, оренда.
Так. Ну, де саме це реалізовано?
На сайтах, спеціалізованих на цьому.
Так, на інтернет-сайтах, да, це може бути інтернет-магазин. Ще які можуть бути послуги? Наприклад, може бути послуга інтернет-навчання, да?
М.
Ви записуєтесь на курс, оплачуєте кошти і навчаєтесь, да, за певні гроші.
Так.
Тобто це надання певних послуг таких навчальних, освітніх або якогось іншого плану. Так, хорошо. Що таке інтернет-банкінг?
Банк інтернет.
Це банк в інтернеті.
Надавання послуг банку в інтернеті.
Як? Протягом якого часу?
Круглосуточно, ну, цілодобово.
Так, цілодобово, так? Які зручності надають такі онлайн-сервіси?
Ти можеш,
Да-да, чекай, чекай, Поліна хоче дати відповідь.
Швидкість.
Да,
ти можеш там покласти гроші в будь-який момент на карточку чи перекинути з карточки.
так. Гроші перекинути з одної карточки на іншу, ще що можуть зробити?
Поняття не маю.
Мати доступ до чого?
До своєї карточки, до своєї інформації про банковий стан.
Так, до своїх банкових рахунків. Які послуги оплачувати?
Комунальні.
Комунальні послуги, да? Розраховуватися за інтернет-покупки, розраховуватись в магазинах за допомогою інтернет, пластикової карточки і так далі. Так. З яким чином поняття інтернет-банкінгу пов'язано з поняттям інформаційної безпеки?
Дуже буває, часто є шахраї, які ну, представляються людьми з банку і можуть обдурювати людей на крупні суми.
Да, в мене був такий випадок, навіть батька, був дзвінок такий, типу, що типу, ваша карточка, на вашій карточці порушена якась система безпеки, а представились, що типу від, знаєте, від якої корпорації? Типу, якась компанія по захисту банків України. От, і що типу що порушена безпека на вашій карточці, вона тимчасово буде припинена в обслуговуванні. Для прослуховування подальшої інформації натисніть там 1. От, ну добре, що батько поставив трубку, скоріше за все, що якби він натиснув 1, там почали попитувати якусь конфіденційну інформацію, таким чином могли б зламати якийсь аккаунт. Є такі шахраї, вони буває активізовуються, тому в майбутньому, коли будете користуватися інтернет-банкінгом, будьте обережно, тому що є такі люди, які дійсно цим займаються. Так. Які способи захисту від шахрайства з платіжними картками ви знаєте?
Блокування карти.
Що-що? Блокування карти.
Блокування карти.
І саме головне не повідомляти що?
Коди.
Не повідомляти пін-коди, ззаді там є захисний код з трьох цифр, його нікому не повідомляти. Номер карточки, дату закінчення, дату виходу з ладу карточки і так далі. Закінчення терміну її, верніше. Так. Ну добре, вже зараз урок буде закінчуватись. Значить, домашнє я не даю, тому що якби ця тема вона така більш ознайомлювальна. От, вже по наступній темі я дам тест. Все, на сьогодні це все. До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Ви присядьте.
До побачення.
До побачення.